Всім привіт! Вітаю на каналі Oleksandr AgroMen. Е, Сьогодні вам покажу вже готовий навантажувач на тракторі YTO ікс дев'ятсот чотири. Можливо, пам'ятаєте, я раніше відео записував, що ми привезли на базу до нас трактор. От, і будемо на нього розробляти фронтальний навантажувач General X. Так от, інженер вже е, замовлення е, виконав. От, е, будемо сьогодні монтувати і відвантажувати клієнту. Тому далі дивіться відео, все покажу, як воно буде виглядати, як зробили, які кріплення вийшло зробити. Е, дивіться далі. Так, ось так у нас виглядають кріплення. Так, обережно, бо вони дуже важкі, набагато більші і важчі, чим, аніж на ем те зе. Ось можете побачити, як цікаво їх зробив наш інженер. Так, це вони будуть кріпитись е, спереду трактора. Ось, це е, правий і лівий. І е, до, е, е, скажімо так, тяги ближче, які до заднього моста, назад такі будуть те ще розтяжки для додаткової міцності, жорсткості, я так розумію, вони будуть кріпитись десь ось там. О, тому, друзі, дивіться далі е, е, і побачите, як він буде змонтований на цьому тракторі. Получається ікс дев'ятсот чотири. Друзі, також буду вдячний, якщо в коментарях напишете, чи ось цей трактор ікс дев'ятсот чотири є ще YTO вісімсот чотири. Можливо, у когось є YTO вісімсот чотири і дев'ятсот чотири в господарстві. Чи вони взагалі однакові, чи ні? Мені дуже цікава ваша думка, тому що люди вже питають і на цей трактор, і на вісімсот четвертий, і хочу розуміти, чи вони повністю, рама в них ідентична, чи на нього треба теж з нуля розробляти повністю навантажувач. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну все, монтажні кронштейни встановили. І з лівої сторони ось. Так. Поїхали далі. З правої сторони. Тому, в принципі, що, слідуючий етап, зараз будемо чіпляти навантажувач. Побачимо, як воно буде виглядати. Ось розподільник, можете побачити, вже прикрутили. Поставили сюди ер вісімдесят. Ось так прикріпили джойстик в кабіну, щоб було зручно. От, правою рукою якраз керувати. Ну, хто лівша, то може собі на ліву сторону ставити, кріпити джойстик. Все зроблено так, щоб зручно було, щоб не чіпляло ні рычажки, нічого. Ось так от. Джойстик італьянський, фірма Індемар. І розподільник болгарський, даний два ер вісімдесят. Так. Все, далі будемо чіпляти фронтальний навантажувач, тому дивіться далі у відео.